Доброго дня, шановний 9 клас. Ми з вами починаємо працювати на хімії, з курсу хімії. І сьогодні у нас перший урок, це стосується першої теми. Тема в основному на повторення, це склади властивості основних класів неорганічних речовин. В попередньому класі ви почали дану тему розглядати. Сьогодні ми її трішки повторимо, далі переходимо вже до вивчення сполук. І так, як ми з вами пам'ятаємо, хімія – це така природнича наука, яка вивчає речовини і їх перетворення. Ну, ось зліва у нас показана з вами типова схема будови атому, де показане ядро, електрони, які навколо нього обертаються. Так? І ядро має також частинки, з яких воно побудовано. Що собою являють молекули і атоми в цілому? Так? Як ми з вами знаємо, що атоми хімічних елементів побудовані з ядра та електронів, а молекули побудовані із самих атомів. Крім того, крім атомів і молекул, в природі існують ще йони, тобто заряджені частинки, заряджені атоми. Вони можуть мати позитивний або негативний заряд в залежності від наявності або відсутності зайвого електрону або електронів. Таким чином, в світі, який нас оточує, частинки представлені трьома типами: це атоми, йони і молекули. Ось. Далі. Так само хімія, як я вже сказав, хімія вивчає, давайте ще раз подивимося, да, вивчає речовини і їх перетворення. Що таке речовина, що вона собою являє? Як ми з вами знаємо, атоми можуть взаємодіяти між собою за рахунок утворення хімічних зв'язків, таким чином вони формують молекули. Ну, ось подивимося, да, ось у нас ось такого типу молекули. Молекули між собою також можуть взаємодіяти за допомогою певних типів хімічних речовин і утворюють при цьому речовину. Отже, в природі у нас існують окремо атоми і речовини, речовини, які складаються з молекул. Речовини поділяються у нас на прості і складні. Прості речовини – це хімічні сполуки, які представлені, молекули яких утворюються атомами одного хімічного елементу, тобто елементу одного типу. Наприклад, H2, O2, натрій, кальцій і так далі. Складні речовини – це хімічні сполуки, молекули яких, як ви знаєте, утворені атомами різних хімічних елементів. Ну, наприклад, молекула сульфатної кислоти H2SO4. Там є і гідроген, і оксиген, і сульфур. Ось так. Загальна класифікація неорганічних речовин має ось такий вигляд. Да? Тобто неорганічні сполуки є простими і складними в природі. Серед простих речовин зустрічаються металічні і неметалічні сполуки, тобто це прості речовини, молекули яких представлені атоми металічних і неметалічних елементів. А також складні сполуки поділяються на три основних класи: це оксиди, це гідрати <clears throat> оксидів і солі. Самі гідрати оксидів поділяються на кислоти, основи і амфотерні гідроксиди. В межах класу оксидів і в межах класу солей є також своя певна класифікація. Наприклад, оксиди є несолетворними і солетворними. В свою чергу, солетворні оксиди кислотні, основні, амфотерні. Ось так само, як основи у нас є розчинними, ми їх називаємо лугами, бо вони утворені із лужних, за допомогою лужних металів, і є нерозчинними основами. Серед солей у нас зустрічаються кислі, основні, середні солі. Кислоти мають таку ж свою класифікацію, але класифікація кислот безпосередньо вже базується на особливостях будови їх молекул. Про це пізніше. Так, з цим розібралися. Далі. Почнемо з оксидів. Як ви пам'ятаєте, оксидами з попередніх класів, да, ви це правило знаєте, ми зараз все це повторюємо. Оксидами називаються бінарні речовини. Бінарні – це означає, що це речовина, яка складається з двох атомів. Бінарні сполуки з оксигеном, у яких один із двох атомів є оксиген безпосередньо і виявляє ступінь окиснення, наприклад, мінус 2. Ось, загальна формула оксидів представлена, будь ласка, перед вами. Ось давайте я можу навіть її збільшити. Да, ось так. Тобто, де у нас буквами Е і позначений елемент, один із елементів, буквою О, відповідно, оксиген. X і Y визначають кількість атомів даних елементів у молекулі. Щодо солетворних оксидів, чому вони називаються солетворними? Бо вони можуть утворювати солі. Тобто, ось в цій класифікації солетворних оксидів можна отримати, наприклад, солі. Ось. Основні оксиди – це оксиди, які відповідають основи, утворені металічними елементами зі ступенем окиснення плюс 1 або плюс 2. Ну, наприклад, це оксиди натрій 2О, калій 2О, це оксиди ферум О, оксид кальцію, кальцій О і так далі. Це основні оксиди. Тобто до їх складу входить металічний елемент і оксиген. І ступенем окиснення плюс 1, плюс 2. Тобто це перша і друга група, головні підгрупи періодичної системи. Кислотними оксидами є оксиди, які відповідають кислотам, тобто тим речовинам, які утворюються із даних оксидів при розчиненні у воді. Ну, наприклад, це може бути оксиди карбону, вуглекислий газ і чадний газ, СО2 і СО. Да, із них солетворним є саме чадний газ. Далі, оксиди сірки, це СО2, СО3, оксиди азоту і так далі.
Амфотерними оксидами у нас є оксиди, які відповідають амфотерним гідрооксидам. Тобто, що таке амфотерність? Це здатність хімічного елементу або речовини проявляти в хімічних реакціях властивості як основні, так і кислотні. Тобто, як відновні, так і кислотні властивості безпосередньо. Ну, в даному випадку до амфотерних оксидів належать, наприклад, оксиди алюмінію, він може взаємодіяти як з кислотами, так і з лугами, оксид берилію, оксид цинку, оксид заліза 3, ферум 2О3, да, оксид хрому також. Отже, ось це у нас амфотерні оксиди. Далі, які несолотворні оксиди? Несолотворні оксиди – це оксиди, яким не відповідають ні основи, ні кислоти. Тобто з них не утворюються гідроксиди, з них не утворюються кислоти. Вони утворені неметалічними елементами в проміжних ступенях окиснення. Ну, наприклад, N2O. У нас немає кислоти з таким оксидом і немає, тим більше немає у нас основи з такого оксиду. NO, CO або силіцій О. Ось такі оксиди є несолотворними. Ми зараз не будемо розглядати їх фізичні властивості, да? Вони бувають різних типів, вони бувають і газоподібні, і тверді, і рідкі, і так далі. Наша задача зараз згадати хімічні властивості, тобто, як же ці речовини проявляють себе під час хімічних реакцій, тобто під час взаємодії з іншими речовинами. Треба сказати, що при взаємодії з кислотами і основами у нас основні оксиди взаємодіють з кислотами, кислотні оксиди взаємодіють з основами. Ось така взаємна протилежність. Ось, внаслідок чого основні оксиди при взаємодії з кислотами утворюють солі, а кислотні оксиди при взаємодії з оксидами також будуть утворювати солі, і побічним продуктом тут завжди є вода. Гідроген не утворюється у нас. Щодо амфотерних оксидів, вони будуть взаємодіяти з кислотами і основами з утворенням солей і води. Ось, наприклад, як у нас показана реакція взаємодії цинку з хлоридною кислотою. Да, утворюється хлорид цинку, утворюється вода. І взаємодія з лугом натрію H, да, утворюється метацинкат натрію і вода, комплексна сіль натрій 2, цинку 2 і вода. Тобто в усіх трьох випадках у нас утворюються солі плюс вода. Далі, при взаємодії з водою, ну, амфотерні оксиди з водою не взаємодіють взагалі. Да? Основні оксиди, оксиди лужних і лужноземельних елементів, тобто це перша, друга група, головна підгрупа, взаємодіють з водою з утворенням лугів. Ось. І основ. Да? Інші оксиди, наприклад, з водою не взаємодіють. Наприклад, оксид заліза 2 з водою не взаємодіє ніяк. Кислотні оксиди при взаємодії з водою утворюють кислоти, тому їх іще називають ангідридами кислот, тобто без водними оксидами. Якщо ці оксиди розчинити у воді, то утвориться кислота. Наприклад, якщо ми візьмемо з вами оксид сірки 6 СО3, розчинимо його у воді, у нас утвориться сульфатна кислота. Якщо візьмемо, наприклад, з вами От оксид сірки 4 розчинимо в воді, у нас утвориться сульфітна кислота H2SO3. Але треба сказати, що такий оксид, як оксид кремнію, з водою не взаємодіє також, не розчиняється у воді. Ну, оксид кремнію – це пісок. Ми знаємо, що пісок у воді не розчиняється. Ось. І третя хімічна особливість оксидів – це їх взаємодія з іншими оксидами. Основні оксиди можуть легко взаємодіяти з кислотними, утворюючи солі. Ось. Але з основними оксидами вони не взаємодіють. Кислотні оксиди так само взаємодіють з основними, утворюючи солі, і не взаємодіють з кислотними оксидами. Запам'ятовуємо ось таку протилежність. Амфотерні оксиди взаємодіють як з основними оксидами, так і з кислотними оксидами, утворюючи комплексні солі. Ось так. Це щодо оксидів. Наступний клас – кислоти. Значить, хто такі кислоти? Це у нас сполуки, які складаються з атомів гідрогену і атомів, і групи атомів, які ми називаємо з вами кислотний залишок. Причому це може бути як група, як я сказав, так і окремий атом. Атом гідрогену в кислотах може заміщуватися атомами, наприклад, металічних елементів в цілому. Загальна формула представлена перед вами. Да, ось у нас HN, я написав кислотний залишок M, де у нас букви N і M визначають кількість атомів гідрогену і кількість кислотного залишку штук. Ось, значить, щодо класифікації кислот. За різними ознаками у нас кислоти класифікують на групи. І так, перша класифікація за кількістю атомів гідрогену. Зараз ми говоримо про неорганічні кислоти, або так званою основністю. У нас є одно, двох і багатоосновні кислоти. Ну, наприклад, H-хлор, HNO3, H-бром, H-йод – це одноосновні кислоти, бо там тільки один гідроген. H2S, H2SO4, H2CO3 – це двохосновні кислоти, бо там два атоми гідрогени. А ось, наприклад, ортофосфатна кислота H3PO4 – це трьохосновна, тобто багатоосновна кислота, 3 і більше. Далі, за вмістом оксигену в молекулах, бо в кислотах оксиген може бути присутній, а може не бути присутнім, тобто бути відсутнім. Якщо у нас в молекулі кислоти є оксиген, то це оксигеновмісна кислота. Ось, будь ласка, HNO3, H2SO4, H3PO4, H2CO3 – це все оксигеновмісні кислоти. А можуть бути кислоти, де немає оксигену, наприклад, H-хлор, H2S, H-фтор – це безкисневі кислоти. Оксигеновмісні кислоти є продуктами приєднання молекули води до кислотних оксидів, як ми з вами тільки що говорили, да, розчинення їх у воді. А безкисневі оксиди – це розчинення газів, деяких газів у воді, ну, наприклад, того ж самого хлору або сірки, або фтору в цілому.
Так як у нас кислоти складаються з двох частин, це кислотного залишку і гідрогену, то вони будуть впливати на індикатор. І на індикатор саме буде впливати наявність атомів гідрогену. Лакмус дає у нас на кислоти червоне забарвлення, метилоранжеве червоне забарвлення, і фенолфталеїн не забарвлює розчини кислот, тому що фенолфталеїн у нас це індикатор на групу OH. Ось. Тому, коли кислота дисоціює в розчині, тобто розкладається на гідроген і кислотний залишок, ось саме концентрація катіонів гідрогену і визначає колір індикатора. Ось так. Далі. Властивості кислот. У кислот дуже небагато властивостей. Ну, по-перше, про індикатори ми з вами поговорили. Да? По-друге, взаємодіють з металами. Кислоти ми зараз не будемо з вами розглядати повну взаємодію всіх кислот з металами. В 11 класі ми про це поговоримо. Кислоти з металами взаємодіють за двома схемами. Схема номер 1. Кислота плюс метал, утворюється сіль плюс водень. Безпосередньо. Друга схема: кислота плюс метал, утворюється сіль, проміжна речовина і вода. Які продукти реакції утворюються при взаємодії кислот з металами, залежить від того, яка саме кислота взаємодіє, в якій концентрації і з яким металом. Ну, наприклад, сульфатна кислота розбавлена при взаємодії з, наприклад, міддю, взаємодіяти з нею не буде. А ось концентрована буде, і саме з утворенням безпосередньо солі, проміжної сполуки оксиду сірки і води. Ніякого гідрогену при цьому не утвориться. А ось нітратна кислота, наприклад, в інших випадках, да, ось як у нас на слайді показано, да, сульфатна кислота плюс цинк буде сіль і водень. А ось нітратна кислота при взаємодії з металами ніколи не утворює водень безпосередньо. В різних концентраціях з різними металами вона дає різні продукти. Тому ми це явище зараз не розглядаємо, ми повинні запам'ятати, що дві схеми, два типи реакції. Кислота плюс метал може бути сіль плюс водень, це один напрямок, або сіль, вода і проміжна речовина. Ну, наприклад, там оксид, там газ інший, або, наприклад, там тверда сполука сірка може випати в осад. Далі, при взаємодії з основними оксидами утворюються солі і вода. Завжди кислоти дуже добре взаємодіють. При взаємодії з основними оксидами з утворенням солі і води у нас можуть бути оксиди гідроксиди, верніше, вибачте. Перше у нас було з оксидами, друге з гідроксидами. З гідроксидами також утворюється соль і вода. Тобто тут результати реакції абсолютно однакові. Беремо кислоту, додаємо оксид, буде сіль і вода.
Беремо кислоту, додаємо гідроксид, в тому числі і луг, утворюється сіль і вода. Далі, при взаємодії із солями утворюється нова сіль і нова кислота. Ну, ось якщо ми беремо з вами сульфатну кислоту і додаємо до неї, наприклад, хлорид барію, у нас утворюється нерозчинна сіль барію СО4, тобто це був хлорид, став сульфат, а замість сульфатної кислоти стала хлоридна кислота. Ось такий характер взаємодії. Далі, основи. Це у нас сполуки, які складаються з атомів металічного елементу і однієї або декілька гідроксильних груп. Таким чином, вони також можуть дисоціювати на метал і гідроксильні групи, а значить, вони так само, як і кислоти, можуть впливати на індикатори. Ну, ось, наприклад, давайте повернемося до таблиці індикаторів. Де вона у нас? Ось вона. Да? То ось, наприклад, фенолфталеїн буде забарвлювати лужне середовище у малиновий колір, лакмус у синій, а метилоранжевий у жовтий. А чому лужне середовище? Тому що pH цього середовища залежить від концентрації гідроксильних груп. Чим вона вища, тим сильніше забарвлення. Ось така у нього загальна формула у всіх основ: метал плюс OH, певна кількість. І за характеристиками, за класифікацією, да, класифікуємо за характеристиками, у нас є розчинні основи, це луги, це основи, утворені лужними металами, або основи, утворені лужноземельними металами. Нерозчинні основи – це основи, утворені іншими металами, вони, відповідно, в воді не розчиняються. Ось. За властивостями вони протилежні кислотам. Давайте подивимося на їх властивості. І так, луги. Луги змінюють забарвлення індикаторів, нерозчинні основи не змінюють забарвлення індикаторів. Наприклад, якщо ми візьмемо з вами таку нерозчинну основу, ось як магній OH, то індикатор на неї діяти не буде, бо вона у воді не дисоціює, а отже гідроксильні групи не відділяються і з індикатором не взаємодіють. Далі, при взаємодії з кислотами з утворенням солі і води. Реакція нейтралізації називається. Луг плюс кислота утворюється сіль плюс вода. Так само, як кислота плюс луг утворюється сіль і вода. В залежності від того, що ви хочете нейтралізувати. Якщо вам на шкіру потрапила кислота, ви обробляєте це місце слабким розчином лугу, утворюється сіль, змиваєте водою. Потрапив луг, обробляєте слабким розчином кислоти, утворилася сіль, змиваєте водою. Нерозчинні гідроксиди взаємодіють з кислотами за таким самим принципом. Кислоти їх розчиняють. Взаємодія з кислотними оксидами у лугів. Луг плюс кислотний оксид утворюється сіль і вода. Так само нерозчинні основи, нерозчинна основа плюс оксид, кислотний мається на увазі, утворюється сіль і вода. Все, рівняння перед вами. Взаємодія з амфотерними оксидами і гідроксидами. Луги можуть взаємодіяти з амфотерними оксидами, бо вони утворені лужними металами і мають високу хімічну активність. З утворенням комплексних солей, ну, наприклад, метацинкатів, метаалюмінатів, ось натрій 2 цинко 2 або там натрій 2 алюміній О2. І або гідроксоалюмінатів, або гідроксоцинкатів. Ось формула, наприклад, тетрагідроксоалюмінату калію. Да, калій алюмінію H4 у розчині. Ось, різні умови, нагрівання, але так чи інакше реакція відбувається. Нерозчинні основи при взаємодії з амфотерними оксидами і гідроксидами взаємодіють тільки при нагріванні, з утворенням також комплексних солей, але саме метасолей, тобто вони не утворюють гідроксосолі. Ну, умовно їх так назвемо, звісно. Далі. При взаємодії з розчинами солей, якщо утворюється нерозчинна речовина, то випадає осад. Це якщо у нас мова йде про розчинні гідроксиди. Ну, наприклад, ось натрій OH плюс купрум СО4, утворюється гідроксид міді, і воно нерозчинне випадає в осад, і утворюється сульфат натрію. Нерозчинні гідроксиди з розчинами солей за звичайних умов не взаємодіють. Далі, і останнє, щодо основ. Гідроксиди лужних елементів натрію, калію, рубідію, цезію, францію під час нагрівання не розкладаються на оксиди і воду. Запам'ятайте, тобто натрій 2О розкласти на натрій H, вибачте, на натрій 2О і H2O не можна. А ось гідроксиди лужноземельних металів – це берилій, магній, кальцій, стронцій, барій, радій. Ось, вони при нагріванні розкладаються на оксиди і воду. Ось перед нами з вами реакція розкладання гашеного вапна на оксид кальцію і воду, тобто на перетворення на негашене вапно. Нерозчинні основи під час нагрівання розкладаються з утворенням оксиду і води, так само, як і звичайні лужноземельні гідроксиди, гідроксиди, утворені лужноземельними металами, але тільки при нагріванні. Далі, останній клас, який ми сьогодні з вами згадаємо, це солі. Значить, хто такі солі? Ну, їх можна розглядати як продукти змішування між собою різних груп атомів, а саме зміщення в кислоті атомів гідрогену, заміщення, да, на атоми металічних елементів. Тобто солі – це сполуки, які складаються з металічних елементів і атомів кислотного залишку. Ось така у нас загальна формула, ось вона позначена, кислотний залишок позначений абревіатурою, де у нас X і Y означають кількість атомів кожної частини. Солі зазвичай вступають в реакції обміну з іншими речовинами. Пам'ятаємо, да, з утворенням оксиду, з випаданням осаду, з утворенням води, нейтральний розчин. Да? Реакція обміну відбувається за умов Ось саме за цих, про які я казав: газ, осад або вода. Так, подивимося на табличку. І так, при взаємодії з кислотами, якщо утворюється слабіша чи нестійка кислота або осад, тобто ми беремо з вами ферум С, сіль, да, сульфід заліза, додаємо до нього хлоридну кислоту, у нас утворюється хлорид заліза і сірководень, гідроген сульфід. Ось, тобто у нас була одна сіль, була сильна кислота, стала у нас слабка кислота, верніше сіль, ось, і утворилася слабка кислота H2S, H2S і так далі. Розчини солей взаємодіють з лугами. Ми це з вами вже розглядали. Утворюються нерозчинні основи і утворюються солі, інші солі. Ну, ось, наприклад, ми взяли хлорид міді, додали до нього гідроксид натрію, у нас утворився гідроксид міді і хлорид натрію. Поміняли місцями катіони, і, будь ласка, у нас нові сполуки. Розчинні солі вступають у реакцію обміну одна з одною, можуть вступати, да, якщо при цьому може утворюватися осад. Будь ласка, беремо дві солі, та, наприклад, ну, типові приклади які, да, беремо сульфати і хлориди. Ну, наприклад, хлорид барію, сульфат натрію змішуємо, у нас утворюється сульфат барію, хлорид натрію, сульфат барію випадає в осад. Або нітрат срібла і хлорид натрію змішуємо, хлорид срібла випадає в осад, нітрат натрію залишається і так далі. Розкладається під час нагрівання солі, ми вже це говорили з вами, про це також явище, так само, як і основи, і нерозчинні основи. Вони розкладаються при нагріванні на оксиди різного типу. Ну, наприклад, сульфат міді при нагріванні утворить оксид міді і оксид сірки. Нітрат міді утворить оксид міді, нітрат, оксид азоту і кисень при цьому, наприклад. Ну, а також солі у нас можуть взаємодіяти з більш активними металами, тобто з металами, які в ряді напруг стоять перед тим металом, який входить до складу солі, тобто можуть витіснити його. Ну, наприклад, ми беремо з вами купрум СО4, додаємо до нього залізо, да, у вигляді металевих ошурків, і залізо заміщує мідь, купрум, ферум витісняє купрум із його солі. Утворюється сульфат заліза і випадає в осад купрум. Ось такі властивості неорганічних речовин ми з вами наголошую, згадали, ви це все знаєте. Детально ми їх будемо з вами розглядати і повторювати ще в 11 класі. Тобто, сьогодні ми з вами з'ясували склади, властивості основних класів неорганічних сполук, з чого вони складаються, які властивості вони проявляють. На цьому ми закінчимо з вами. Я вас дуже прошу подивитися це відео і в ваших На всеосвіті зробити практичні завдання до цього уроку. Побачимося на наступному уроці.